Добрий день, колеги! Мене звати Цаль Лариса Олегівна. Я вчитель початкових класів уже 18 років у гімназії села Хмелівка. Запрошую до свого класу.
Що мене надихає у роботі, не кривлячись душею, можу сказати, що це мої учні, бо саме з ними я можу знову повернутися у дитинство. У нашому класі ми не лише вчимося, а й відпочиваємо, беремо участь у конкурсах і проєктах. У нас є я і є ми. Я, бо кожен може запропонувати щось своє, а ми, бо ми робимо усе разом. У своїй роботі використовую методи такі ж, як і інші мої колеги. Дуже люблю поєднувати різні предмети, зокрема, вивчати математику англійською мовою чи на уроках читання співати пісні, а на уроках образотворчого мистецтва розповідати вірші та казки. Як вчитель, першочерговим завданням для своїх учнів я вважаю розвиток критичного мислення, зв'язного мовлення, а також прагну сформувати їх маленькими патріотами, які насолоджуються словом Кобзаря, читають книжки, підтримують українські традиції, допомагають наближати перемогу нашим Збройним силам. Мій життєвий принцип – робити усе добре або не робити взагалі, чого і вчу своїх учнів. Чи заслуговую на високу оцінку у цьому конкурсі, судити не мені. Але моя участь ще раз показує, що кожен вчитель навіть найменшої школи достойний визнання.